Допомога для бійців. Чергову порцію необхідного спорядження для представників міського відділу міліції, які відбули в зону АТО, надав Центр військової підготовки та інформації Олександра Шевченка. Там, кажуть, закупили найнеобхідніше.
Ми закупили необхідні речі для них, а саме бушлати, нижню білизну, яка є край необхідна для того, щоб наші солдати в таку холодну погоду не мерзли на сході України, а також необхідні речі, тобто різні ножи, ножики, фонарі. Кожен боєць, який відправляється на схід України, там з міста Івано-Франківська, повинен відчувати те, що перехожі, тобто мешканці міста Івано-Франківська дбають про них, переживають за них і роблять все для того, щоб наш боєць на сході України не замерзав і знав про те, що йому є за кого боротися.
В Центр військової підготовки та інформації щодня приходить близько 5 людей, які прагнуть відбути в зону АТО та потребують допомоги. Бронежилети, військова форма, зимове взуття, кажуть представники центру, це те, за чим люди звертаються постійно. За 4 місяці роботи вдалося зібрати на схід більше 30 чоловіків. Центр сприяє не лише одягом та приладдям, але й навчанням. Є чимало прикарпатців, які прагнуть оволодіти військовими навиками, щоб у випадку заворушень у рідному місті була можливість стати на оборону.
Заняття проводяться в тому плані, це там стрільба йде, також різноманітні тактичні заняття, захоплення будівель, різноманітних споруд. Ну, у нас записуються як хлопці, так і дівчата. Для дівчат проводяться медичні заняття, ну, але є дівчата, які теж бажають в військовій підготовці, також вони теж відвідують заняття стрільбу, тактичні заняття.
Вікових обмежень в центрі немає. Військовим вишколом прагнуть оволодіти як молоді юнаки, так і тим, кому за 60. Бажаючих не бракує. Кажуть, що в такий спосіб створюють свій місцевий батальйон, який у будь-яку хвилину готовий стати на захист Прикарпаття та ближніх областей.